Коли закінчиться війна? Я б хотів, щоб вона закінчилася сьогодні вечором.
Готували місця для переселенців.
Лежать люди на підлогах, діти, жінки.
Розмову ми записуємо у сховищі.
А всі чекали, що бабця Галя прийде з ЖЕКу, буде їм підвал прибирати.
Незаконні забудови.
Давайте ми на площі Ринок збудуємо декілька нових будинків.
Ми висували свою кандидатуру на пост президента.
Та на що то треба? Ага.
Тут взяли, туди дали.
То я би за це, не знаю, на п'ятнадцять років садив в тюрму.
Відкритість і прозорість.
Ми зробимо цей електронний квиток, якого немає жодне місто України.
Вітаю, це інтерв'ю на Суспільному. Моє ім'я Віталій Гамадин і поруч зі мною Андрій Садовий, міський голова Львова. Вітаю вас, пане Андрію.
Дай Боже здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Давайте повернемося до перших днів війни, коли люди не знали, що буде в майбутньому, були певні черги, була певна паніка, хаос. Який процес було найскладніше напрацювати і для того, аби десь стабілізувати ту ситуацію, яка відбувалася в місті?
Ну, звичайно, що перший день був шоком для всіх. Чи готувались, чи не готувались, ну ніхто навіть ну, не вірив, що це можливо. Хоча ми ще за півроку до війни почали приготування з точки зору перебудування інфраструктури міста, постачання води, інші речі. А місяць до початку агресії ми почали готувати місця для переселенців. І ми проводили такі спільні зустрічі онлайн з мерами міст Західної України, встановлювали чіткі норми, хто скільки має прийняти. Воно виглядало, знаєте, так трошки, ну, можливо, не всі серйозно це сприйняли, я це сприймав серйозно. Тому що ми минулого року мали таку навчальну програму з британцями Resilience, і ми е, планували різні надзвичайні ситуації, е, спільно поліція, ем ен ес, військові, спеціальні служби міста, і шукали розв'язання. І питання війни, питання агресії, звичайно, було в топі. Тому е, перші удари і оцей шок відійшов. Ми зразу буквально в той самий день, у нас в шостій годині ранку вже була така апаратна нарада тут в стінах ратуші, почали все планувати. Ну і запустився оцей весь такий процес вибудовування міста як одної з найбільших таких гуманітарних столиць світу. Всі це бачили. Близько п'яти мільйонів українців пройшло через Львів. Ми мали дні, коли нас тут мешкало більше двох мільйонів. І ви прекрасно пригадуєте, скільки міжнародних тут було кореспондентів з цілого світу. І вони не могли зрозуміти, як все все працює. Відповідь дуже проста. Кожен сприймав українців, які сюди приїхали, як своїх рідних. Тому вдома люди жили, віддавали все, що мали, речі, У нас же в всіх районних адміністраціях були пункти, де люди приносили речі, одяг. І такий, знаєте, конвеєр працював, і кожен вкладав свою лепту. Ну і, звичайно, черги в воєнкомати. Це взагалі в світі ніхто не міг зрозуміти. І чоловіки, які вертаються за кордону і йдуть в воєнкомат, записуються на війну.
Ось ви кажете, вже місяць до повномасштабного вторгнення готували місця для переселенців. У день війни скільки можна було поселити людей, які втікали від російської агресії? Ну, а вже згодом з'являлися модульні містечка, так, переобладнані.
Ну, там модульні вони вже з'явилися ближче до літа. А, звичайно, що перший крок – це наші комунальні установи. Ми перебудували близько п'ятсот установ. Це є школи, це є е, театри наші, це є бібліотеки, спортивні зали. І тут, знаєте, працювали ми всі разом, наші університети, хто скільки в гуртожитках мав місць, приймали. Наші всі вчителі в школах е, фактично працювали і психологами, і е, варили їсти, і е, ну, помагали чисто людям зрозуміти нову реалію. Пам'ятаєте ці кадри, коли всі школи, всі класи лежать люди на підлогах, діти, жінки. Е, ви знаєте, не до кінця можна зрозуміти світові. Мені здається, що в українцях є от всередині, знаєте, такий код бджоли. Самоорганізація, самодисципліна, і люди, знаєте, вмотивовані. Коли от відчуваємо велику загрозу, об'єднуємося, всі негативи в сторону, якісь там распрі, і концентруємося, що треба зробити.
Ну, не можу не передати ще один меседж. Абсолютно погоджуюся з тим, що ви сказали, однак цінова політика оренди житла у Львові. Чи реально було тоді якось її регулювати?
Ну, є закон. І коли ми мали скарги на завищену ціну, в мене було єдине прохання. Можете написати заяву? Я не знаю, може одна, може дві були заяви. Але всі ці дзвінки ми опрацьовували. Дуже часто люди не розуміли. У Львові, як правило, ну, ціна на житло завжди була достатньо високою. Я можу вам назвати сотні прикладів, коли готелі і люди знижували ціну на проживання. Ну, от в мене вдома жила родина, у моїх друзів, колег. Тому ну, це є життя. Хтось з хати останнє віддасть, а хтось думає, як заробити на війні. Ну, ви ж бачите, от навіть зараз корупція, крадуть там чи там. Я вважаю це мародерство. Я би за це, не знаю, на п'ятнадцять років садив в тюрму за те, що людина заробляє на війні. Слухайте, діти, в мене малий там якісь паляниці, щось там пік, готував, потім продавав ці кошти на війну, скільки дітей цього робили. Ну, а тут хтось бере і заробляє. Я вважаю, що ну, такі люди Грішать.
За кошти ви заговорили, скільки загалом місто виділило коштів для того, аби поселити, для того, аби забезпечити принаймні першим необхідним людей, які знову ж таки втікали від Росії?
Дивіться, це є сотні і сотні мільйонів. Фактично, ми у двадцять другому році жодних нових робіт не почали. Ми попробували завершити ті роботи, які ще раніше ми розпочали, і то коштами підрядників обіцяємо, що ми їм заплатимо. А так весь бюджет міста пішов на стабільність міста, так переселенці, ну і військові, слухайте.
Від цього найбільша сфера, яка постраждала? Від того, що тут взяли, туди дали. Так, ми розуміємо.
Ну як постраждали? Ну ми ну не зробили там ремонти в школах, не почали нові дороги, не почали якісь там е, культуральні речі, які планували. Але тут відкрилися нові таланти, знаєте, люди почали вибудовувати там якісь унікальні шелтери, люди почали е, робити такі прихистки взагалі креативні, дуже круті. Ну і ви ж бачите, ми у Львові вибудували все-таки мало небагато, приблизно шість тисяч укриттів. Тож було не просто людей переконати, що то треба той підвал розчистити, а всі чекали, що бабця Галя прийде з ЖЕКу, буде їм підвал прибирати. Слухайте, та будинок то є ваша власність. До людей дійшло. А восени, коли ми дали, навіть ще літом дали клич, треба купляти пічки. Та на що то треба? Ага. А коли перші прильоти були, і люди зрозуміли, що ми можемо взагалі бути зимою в холоді, ну ми на сьогоднішній день маємо півтори тисячі пічок в наших будинках, слухайте. Ну це вже є якісь, знаєте, мало-не мало, не дай Боже, щось станеться, то люди зможуть якийсь час там побути, чи день, чи два, чи три, хто його знає. Ви ж бачите, що от навіть сьогодні скільки було тих атак, скільки ми годин просиділи в бомбосховищах, а скільки завтра може бути. Тому береженого Бог береже.
Пічки – це добре, а ось відповідальність за це. Чи зараз люди більше беруть на себе відповідальність і більше контролюють ті чи інші процеси?
Ви знаєте, в яких будинках перші пічки зробили? Там, де живуть працівники ем ен ес. Вони ж не глупі. І ми робили все правильно. Відповідальність, ну є люди, які від природи несуть цю відповідальність. Це відсотків п'ять людей. Більшість людей, вони більше готові, щоб їм давали накази, а вони будуть думати, виконати чи не виконати. В часи війни вибудовується зовсім інша система. Тобто люди мають повагу до тих рішень, які приймаються, і вони всі чітко їх імплементують в життя. Я не пригадую, що були якісь випадки, щоб хтось сильно дебатував. Можливо, були запитання, ну ти даєш тлумачення, і люди йдуть вперед.
Критична соціальна інфраструктура, інфраструктура цивільного захисту – це теж важливо. До речі, цю розмову ми записуємо у сховищі, тому що на час початку нашого запису тривала повітряна тривога. Наскільки сьогодні розгалужені сховища у Львові, тому що Львів – це місто туристів, ви сказали, місто іноземних журналістів. Наскільки просто приїхати людині до Львова вперше і знайти сховище під час небезпеки?
Якщо брати стару частину міста, тут є великі підвали, кафе, заклади громадського харчування, завжди можеш піти і бути в підвалі. Якщо говорити про наші райони, ну які ми можемо мати укриття, крім наших підвалів? Ну ніяких, ну є ще школи. Так, ми також їх всіх привели до пуття, там і запаси води, запаси медикаментів. Ну, що мені приємно, що мешканці з розумінням віднеслись до ситуації, особливо коли були оці перші прильоти, всі зрозуміли, що то є важне. І кожен в своєму будинку почав цьому приділяти дуже велику увагу. Тому загалом на місто ми маємо шість тисяч укриттів. Чи це є багато? Ну, це є цілком достатньо. Питання в тому, що дуже часто люди нехтують. А, воно якось мине. Ви знаєте, береженого Бог береже. Тому моя рекомендація: є тривога, все-таки треба зберегти себе, своїх рідних, знайомих і не наражатися.
Можливо, через те, що ці укриття в не найкращому стані сьогодні. Однак, хто повинен бути за них відповідальний?
Дивіться, ніхто Україну до війни не готував. Вибудовувати систему цивільного захисту треба роками. От, наприклад, ще до початку війни ми підготували нові правила будівництва в місті. І зараз кожен будинок, який будується, він має мати або підвальні приміщення як паркінг і укриття, або це має бути фактично як ізраїльський варіант, коли вибудовується такий цілий стояк, і там є укриття достатньо потужні, коли ти можеш бути в хаті, так, і знаходитися в укритті. Тобто це ті стандарти, які ми імплементували вже в місті. Ті, хто зараз починає будувати, так вони будують, і навіть офісні комплекси. Це дорожче всього-навсього на три відсотки, що ви розуміли. Будівельні компанії до цього відносяться з розумінням. Раніше містобудівельні норми вони цього не передбачали в нашій державі Д Б Н. Зараз, слава Богу, ми це у Львові робимо. В інших містах важко сказати, тому що ну, все-таки Львів має свою специфіку. Мені здається, що в багатьох таких речах ми є прикладом для інших міст.
Критична і соціальна інфраструктура, продовжуємо цю тему. За час війни у Львові, на жаль, були влучання, як і практично у всіх регіонах нашої країни. Компенсація певна людям, які постраждали. Чи є вона передбачена у місті?
Ну, більшість об'єктів, які були уражені, це об'єкти критичної інфраструктури, які знаходяться під державою. Так? Це є підстанції, фактично всі підстанції були зруйновані, це об'єкти Укрзалізниці. То, що було влучання в приватний сервіс ремонту машин, так. Там, звичайно, ми спільно попрацювали, щоб люди мали можливість відновлювати свою роботу. Біда, що не повернеш тих людей, які там загинули. Ударними хвилями також було поранено дуже багато людей під час таких обстрілів електричних підстанцій. Тому як такої соціальної напруги у Львові немає. Найбільша проблема – це поранені, яких дуже багато привозять до Львова кожного дня.
Про поранених ми почали говорити. Давайте продовжимо тему про українських захисників і захисниць. Чи також є, можливо, у місті якась програма підтримки? І не лише їх, але й, на жаль, їхніх родин, родин воїнів і захисниць, які загинули на фронті.
Як ви знаєте, є державна програма, коли людина вмирає на фронті, то виділяється орієнтовно п'ятнадцять мільйонів гривень. Якщо людина отримала поранення, то під час лікування вона далі отримує ту заробітну платню, яку вона мала на військовій службі. Як ви знаєте, ми у Львові вибудовуємо екосистему реабілітації «Незламні» Unbroken на базі нашого першого медичного об'єднання, яке є одним з найбільших в Україні, там порядка сто вісімдесят тисяч метрів квадратних, більше чотирьох тисяч медичних працівників. І тільки оце наше об'єднання прийняло вже більше одинадцяти тисяч. В нас і військові, в нас і діти, і жінки, і старші. І це є такий новий формат. Тому що лікувати окремо – це нема цього ефекту. Тут дуже важливо, коли людина має травму, особливо військову, з першого дня давати психологічну допомогу, реабілітацію. Власне, то, що ми активно ще, ще почали до війни вибудовувати, то, що ми зараз вибудовуємо, такі центри ментального здоров'я. Кожного дня маємо дуже хороший поступ, дуже багато міжнародних організацій, дуже багато міст нам допомагають: Фрайбург, Вільнюс, Вроцлав, Варшава, міжнародні різні структури, німецький уряд з нами, італійці також включаються в розбудову системи протезування. Маємо свою майстерню по протезуванню. Так, невелику сьогодні, але вона вже є. І ми можемо за чотири години зробити протез на ногу людині. А раніше люди чекали на це чотири-п'ять місяців. Припасовуємо біонічні протези. Ну це взагалі е, рівень, е, ну це найкрутіше, що є в світі. Ми це сьогодні пропонуємо нашим воїнам, щоб вони, ну, гідно себе почували, наскільки це можливо. Потім питання житла. Ми зараз починаємо будувати Житло для поранених переселенців, щоб поки вони будуть проходити реабілітацію у Львові, вони мали де жити. Питання роботи. Це дуже важливо. Сьогодні ми вибудовуємо систему, щоб допомогти людям з перекваліфікацією. Тому що хтось не може вже працювати на цій роботі, тому що має травми, які потребують інших вмінь, інших талантів. Тому це така велика екосистема, яка включає весь спектр. І тут є специфіка дітей, є специфіка старших людей, є специфіка військових. Але саме головне – бути людиною і мати до всіх людський підхід, любити людей. От якщо це є, тоді все гаразд.
Ваші попередні напрацювання – це те, що ви йшли на вибори, це електронний квиток, це громадський транспорт і також сміттєпереробний завод.
Завод будується. Так, була невелика перерва на початку військових дій, зараз будівельний майданчик, люди є, контролюємо. Якщо брати рекультивацію полігону, основна фаза рекультивації є фактично вже завершена. Будемо переходити до біологічної рекультивації. І електронний квиток ми десь в середині року вже першу фазу без кешової оплати повністю впровадимо в місті Львові. Я думаю, що в цьому році ми зробимо цей електронний квиток, якого немає жодне місто України. Тому що в чому специфіка нашого електронного квитка? Що ми переплануємо всю роботу. Тобто власник автотранспорту буде отримувати кошти за кілометр пробігу. Розумієте? І це мінімізує будь-які корупційні речі, це виводить наверх всю інформацію, яка є. Ну, складна робота, були свої труднощі, особливо війна внесла свої такі серйозні корективи, тому що міжнародні партнери, для них ще шок, ну, для багатьох людей, щоб ви розуміли, приїхати до Львова, ну, це те саме, що приїхати на лінію фронту. Але, в принципі, всі ці проекти, вони рухаються вперед.
Про сміттєпереробний завод ви не сказали дедлайну, чи є якісь певні напрацювання, коли буде.
Дивіться, то, що він буде, це сто процентів. То, що роботи тривають, це можна приїхати подивитися. В часи війни називати дедлайни некоректно, не так все питати, коли закінчиться війна. Я б хотів, щоб вона закінчилася сьогодні вечором. Ну і що з того?
Я теж цього хочу.
Ну, розумієте, тому, слава Богу, що воно все рухається, навіть в часи війни.
Ще один закон, містобудівний закон. Чи добре це для міста, чи, чи не добре, і чому, якщо не добре?
Ви говорите про закон п'ять шість п'ять п'ять?
Так, саме про нього. Тому що були дискусії.
Ну, тут є, тут є спільна позиція всіх органів місцевого самоврядування. Львівська міська рада приймала звернення до президента заветувати той закон, і всі міські ради висловили свою позицію. Тому що цей закон був написаний без міст. І якщо ми говоримо про містобудування, ну то не можна робити закон про містобудування без міст.
Я надіюся, що мудрість президента буде домінантою, і цей закон повернеться в парламент. Якщо цього не буде, то це буде велика біда. Ми будемо мати в Україні великі будівельні афери, і людей будуть дурити на кожному кроці.
Хоча авторка законопроекту навпаки казала, що цей закон – це відкритість і прозорість.
Ну так, тільки коли буде у Львові вестись незаконне будівництво, працівники міської ради не зможуть зайти на будівельний майданчик, можуть тільки збоку тако споглядати і писати петиції. Розумієте? А вони за той час збудують незаконне будівництво, продадуть людям, а потім люди прийдуть до нас і скажуть, а там того нема, а там того нема, чи в центрі міста візьмуть, зруйнують пам'ятку архітектури, говорять, так всі стало. А покарання нема. Пам'ятаєте, які в нас були в Україні будівельні афери? Коли люди купляють житло, а потім виявляється, житла нема. Куди потім люди йдуть? До міської ради. А зараз фактично держава хоче перепланувати все таким чином, щоб міста були за все відповідальні, але не мали жодних можливостей впливати на цей процес.
Незаконні забудови на сьогодні у Львові є вони?
Є декілька будівель, на які дозволи видали державні організації за рішеннями судів, і ми стараємося зробити все можливе, щоб частина з них була знесена так само, як ми на Личаківській знесли семиповерховий будинок. Ви думаєте, десь були подібні приклади в Україні? Ні, не було. Це була титанічна праця, тому що ви ж розумієте, що в Україні є корупція, і всі це прекрасно знають. Якщо не взяв гроші слідчий, то взяв гроші прокурор. Якщо не взяв прокурор, йдуть суддю корумпують, розумієте? Тому дуже важко в такій ситуації стояти на букві закону, так? Тому краще не допускати таких корупційних дій. А коли з'являються закони, які розширюють ті можливості, ну це стає сумно.
А чи не простіше ці незаконні забудови, так, якщо вони не будуть загрожувати життю людей, відремонтувати, реновувати, тому що є такі, які стоять довго, і поселити туди внутрішньо переміщених осіб?
Ну, давайте, наприклад, давайте ми на площі Ринок збудуємо декілька нових будинків. Це ж незаконно буде забудова. А давайте ми їх збудуємо, потім скажемо, та нехай вже воно буде. А що тут такого? Ну, ви підливаєте водичку на млин людей, які хотіли би все старе понищити, нове позабудовувати і сказати, що так воно було. Знаєте, ми воюємо за право бути вільною країною, а вільні люди мають жити згідно певних правил, які ми з вами спільно приймаємо. Якщо є закон, його треба поважати, подобається він чи не подобається.
Як правило, незаконні будівлі, вони будуються без дозволів, без жодних погоджень. І ціль дуже проста – обдурити людину, взяти з неї гроші. А коли гроші взяли, потім ці люди зникають. І ці будівлі є небезпечні для життя. Розумієте, тому їх треба зносити. Ніхто не буде зносити будівлю, яка побудована згідно всіх вимог законодавства, технагляд і інше. Ми говоримо тільки про ті незаконні будови, які не мають жодних підстав для цього, що вони там були. Просто так скористались люди службовим становищем.
Відсторонення керівників міст, зокрема Чернігів, Полтава. Ваша думка з цього приводу, наскільки це законно і наскільки це реально в сьогоднішніх реаліях, наскільки це потрібно?
Я, можливо, не до кінця в контексті Полтави. Стосовно Чернігова, у Львові був суд, тому я спілкувався з колегами-мерами і з Атрошенком. Ну, там взагалі ситуація така трохи дивна, тому що так, він дав можливість на службовій машині, щоб жінка вивезла дітей за кордон. Напевно, за це його покарати потрібно. Так? Ну і НАЗК склало там протокол, щоб дали йому штраф. Коли е, справа попала в суд, суд говорить, ні, давайте ми його на рік часу відсторонимо від роботи. Потім е, апеляційний суд скасував штрафи, а відсторонив. Чи це є добре для місцевого самоврядування? Думаю, що ні. В часи війни ми всі маємо бути один кулак, маємо бути разом. Я переконаний, що будуть наступні суди і, напевно, істина буде домінантою. Зараз я би хотів, щоб ніякі отакі речі нас з вами не відволікали від одного. У нас є один ворог. Це є Росія. Ми повинні бути всі разом, єдині. Є президент, головнокомандувач, є уряд. Подобається, не подобається, зціпили зуби, разом йдемо до перемоги. Деокупуємо територію, виженемо москаля, Росія поділиться на чотири-п'ять різних частин, тоді будемо дебатувати про наші внутрішні речі. Про що ми?
На вашу думку, це політика чи ні?
Е, ви знаєте, я сконцентрований на тому, що є у Львові. От зранку до вечора мільйон проблем, які треба розв'язувати. Звичайно, що деякі речі можна було би зробити по-іншому. Ну, так само, як на фронті, знаєте, можуть бути дебати, а що він стріляв не з тої сторони, а з тої сторони. Але стріляти і валити москаля. Все інше не має значення.
У дві тисячі дев'ятнадцятому ви висували свою кандидатуру на пост президента, так, згодом відмовились на користь іншого кандидата. Ви говорили про те, що українська влада потребує перезавантаження і обов'язково це буде після перемоги. Ваші політичні амбіції, які вони на сьогодні?
Виключно бути компетентним і бути корисним для громади. Сьогодні будь-які розмови про амбіції є шкідливими і є глупими. Мені близька філософія стоїцизму. Інвестуй свій час і енергію туди, де ти маєш певний вплив. Тому що сьогодні від кожного з нас залежить, якою буде ситуація завтра. А коли сидіти, мати якісь думки, що там завтра, люди, схаменіться, кожен має свою ділянку роботи. Зранку до вечора пахати і давати результат. І все. І відкинути в сторону будь-які думки.
Ну, але вони є.
Які є. Я говорю, моя амбіція сьогодні бути тут. Розумієте? Я ж не буду вам говорити, що в мене всередині робиться за цей рік. Розумієте, коли кожного дня ти маєш похорони, кожного дня ти спілкуєшся з родинами людей, які, це, які, які загинули, з військовими кожного дня. Хто має політичні амбіції сильні, рекомендую поїхати на лінію фронту, поспілкуватися з нашими хлопцями. Всі політичні амбіції пух, і зникають. Є питання одне – вижити в даних умовах. Сьогодні треба вижити країні, вижити місту. Тому все інше є шкідливе і не треба фокусувати енергію на чомусь іншому. Всі скеровані в одне – перемога України. Крапка.
Дякуємо. Ми будемо вірити і чекати нашої перемоги. Дякуємо вам за розмову. Андрій Садовий, міський голова Львова. Бережіть себе і обов'язково побачимось.